Ну що ж, привіт, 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 наші любі. Давайте всі один одного привітаємо. М.
Добрий вечір, мої хороші, добрий вечір, мої любі дівчатка, хлопчики, мами, бабусі. Добрий, добрий вечір, моя люба молодь. Я вас дуже рада всіх бачити, дуже рада вас вітати. Завжди я вас чекаю, завжди ми з модератором Іриною або будь з ким іншим чекаємо вас. А сьогодні ви мене трошки почекали, бо в мене були трошки технічні проблеми. Але вони вже позаду, то ми можемо зараз розпочинати. Тож давайте не будемо гаяти часу, ви вже всі зачекалися, я так сподіваюся. Тож починаємо наше традиційне музичне привітання. Домовилися? Я беру сердечко, дарую вам своє сердечко, а ви співаєте так, як ми співали минулого разу. Вітаємося, так? Сіли рівнесенько, спиночки вирівнюємо. Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий, добрий вечір, мої любі! Сьогодні нас ще більше, ніж минулого разу. Я всім дарую таке сердечко. Воно велике, але в ньому багато-багато малесеньких сердечок. І це все для вас, щоб ви знали, що ви завжди в моєму серці. Ну що, мої хороші, бачу наших дівчаток, хлопчиків любих. Так давно ой, Марійку Смоляр побачила. Всіх-всіх рада дуже-дуже-дуже бачити. А тепер я пропоную усім нам перетворитися на чарівників. Беремо паличку, яку просила сьогодні підготувати. В мене олівчик ось такий жовтенький. Ви берете паличку і будемо зараз чарувати. Будемо для нашої рідної України чарувати, щоб був мир, щоб був спокій, щоб було мирне блакитне небо над нами. І щоб хто зараз не вдома, обов'язково повернувся додому. Тож давайте співати разом і наближати перемогу разом. От така в нас сьогодні пісня називається «Чарівна паличка». Ви її всі добре знаєте, тож згадуємо і співаємо разом. Ніхто не лінується, я повторюю, ніхто не лінується, всі працюють, всі займаємося. Так. Беремо паличку в праву ручку і отак бажаємо один одному добра, світла і радості.
Так. Ну що, мої маленькі чарівники, співаємо. Я маленький чарівник, диво ношу у торбинці, ручки вгору, зорями блукати звик, роздавати всім гостинці, начарую, гойдалку велику начарую, каруселі дзигу начарую, веселий серпантин, крутимо, начарую, я велосипеди начарую, ролики мопеди начарую, цілий парк машин. Ручки вгору! І стрибаючи між хмар, промені ловлю гарячі на себе. В мене є безмежний дар, дар легкої вдачі. Співаємо разом. Начарую, гойдалку велику начарую, каруселі дзигу начарую, веселий серпантин. Крутимо, начарую, я велосипеди начарую, ролики й мопеди начарую, цілий парк машин. Закриваємо оченята долоньками. Тим, хто в темний ліс забрів. Відкриваємо. Покажу стежину на животик. А для тих, хто зголоднів, я спечу хлібину разом начарую, гойдалку велику начарую, каруселі дзигу начарую, веселий серпантин. І разом крутимо. Начарую, я велосипеди начарую, ролики й мопеди начарую, цілий парк машин.
Беремо паличку в праву ручку і бажаємо один одному щастя, любові, здоров'я і, звичайно, миру для нашої рідної України. І в ліву ручку так само ви мені бажаєте, а я вам. І тепер давайте ручки догори, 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 щоб і небеса нас навіть почули. Дякую вам, мої шановні любі чарівники. Ну, як воно в ролі чарівників і чарівниць? Я думаю, що у вас усе получилося. І я знаю, що нас обов'язково почують вищі сили і допоможуть нашим Збройним силам і допоможуть кожному, кожному українцю. А ми рухаємося далі. Я нагадую, зараз у нас за вікном осінь, а осінь зараз дуже лагідна, тому що вона ще не зовсім вступила в свої права, тому що ще й сонечко, наче гріє, як літом, так? І ще й дерева не жовті стоять, а десь навіть зелені, травичка ще не встигла пожовкнути. Але давайте зараз з вами відправимося до лісу осіннього. І що ж нас там очікує? Тож запрошую вас у мандрівку до осіннього лісу із нашою піснею, яка називається «Осінь в лісі». Олівчики відкладайте, палички відкладайте, а ручки приготуйте, будь ласка. Будемо йти зараз в осінній ліс. Що ж нас там чекає? Мабуть, дерева, да, грибочки, різні тваринки. Зараз про все поспіваємо. Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. Золоті в наряді, парки і сади. Осінь так чекали з нетерпіннями. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Зі мною! Парам-пам-пам, парам-пам-пам, да. А у лісі нашому просто чудеса, і стежинка тягнеться прямо в небеса. Я гуслочки жовті у букет зберу і своїй матусиці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам. А тепер ви! Молодець, Міша! Білочка руденька шишечки несе, і жучок мурашка по траві повзе, їжачок збирає і гриби. Їжачок, ти любиш осені дари? Так, так, люблю.
Так, так, люблю. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Молодці! А ну покажіть мені всі білочку. Покажіть мені білочку. У мене вона ось така, дивіться. І з ріжками такими, і з таким ось носиком. Білочка, так, молодці, гарні білочки. А тепер давайте покажемо їжачка. Їжачка! Отакий у мене з колючками, да, колючки. А ще в лісі у нас зайчики є. Отакі, з двома вушками, зайчики, зайчики, побігайчики. Молодчинки! Дякую вам. І цю пісню ми з вами виконали. Ну і, звичайно, найголовніша пісня, яку я сьогодні вам про- хочу запропонувати, це пісня про дружбу. Я знаю, що ви її знаєте і чекаєте, да, Ярослав? Ярослав згадав. Ярослав завжди мені гарно співає на заняттях цю пісню. І Саша Мотузко гарно співає, і, і Тимофійчик гарно співає цю пісню, Альонушка Пільківа, вас дуже багато, я всіх навіть не... І Ігорьошка з мамою, ви точно цю пісню знаєте. Давайте згадаємо, дружба все перемагає, пам'ятаєш? І Марго навіть Давіденко, я знаю, знає. Дружба, вона не знає меж, вона не знає кордонів. Дружба, вона найдорогоцінніший скарб, що є у нас зараз між один між одним, так? Ми зараз розкидані по всьому світу, але ми разом, ми злагоджено працюємо і співаємо. Разом танцюємо і співаємо. Ти щасливий, якщо в тебе друзі є. Кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі. Дарувати радість хочеться й собі. І справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож неси до нас часу не гай, сміливіше руку ближньому подай. Сонце й небо всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Ла-ла, ручки, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Юху, танцюємо, хто як може! Встаємо, не лінуємося! Хто як може, так і рухається! Молодці! Вгору ручки! Справжня дружба меж не Знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для себе свято. О, я вам дякую, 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 мої хороші. Я не знаю, як ви, але я бачу, і ви, і я дуже енергійно сьогодні позаймалися. І Ігорюшка посміхається, і Машунька, а Антон Романченко чого сьогодні задумливий, але гарно працював, я бачила. Даниїл Церетелі, Олексійко наш любий благодир із... Так, бачу Олексійка нашого хорошого, і Саша Чапля, Віронічка. І ще дівчинка є, яких і перший раз сьогодні я бачу, Оленка Трофімова, так? Але ви молодці. Так, Тимофійчик, Малюшка сьогодні зі звірятками своїми. Молодці, Альонушка молодець. Всі-всі молодчиночки мої хороші. І Мілочка також молодець, і, звичайно, Марго. Ну що, мої хороші, бачу, Мілочка підняла ручку. Слухаю тебе, красунечко, Мілочка. Говори.
Я переписала на мое, ты переписала на мое имя.
Говори. Ти моя красунечка, ти така весела, це саме головне. Найголовніше, щоб після наших занять ви були веселі, позитивні, і щоб всі якісь негаразди, якісь проблеми, вони відходили на другий план, щоб вони взагалі зникали, щоб у нас добро, щастя і любов тільки примножувалися. Ну що, мої хороші, я дякую вам за сьогоднішнє заняття. Дя... А, так, Тимофійчик іще піднімав ручку і Марго. Давайте, Тимофійчик і Марго, я вас слухаю. Тимофійчик. Так, підняв ручку, ми слухаємо тебе, говори. Ренаточка, молодчиночка.
Люба, я вже тебе слухаю. Я хочу сказати, що було добре заняття.
Говори.
Дякую за заняття. І я вам бажаю хороших днів. І ще хочу сказати, що за тобою скучав я, і я був на яких вакаціях, канікулах, яких там е- в Болгарії був я.
Боже, як приємно. Дякую тобі, Тимофійчику. Я не тільки за тобою, за всіма дітками скучала, сумувала.
Е- до побачення, зустрінемось в
Так, дякую, дякую, Тимофійчику. Я за всіма вами сумувала, і я дякую, що сьогодні ще дітки долучилися до нас. У вівторок були ті ж самі дітки, що й зараз, але ще більше нас долучаються до нас. Тому я вам дуже дякую. Марго, слухаю тебе, красунечка.
Я, я, я хотіла подякувати за заняття, мені дуже сподобалось. Я хочу вам побажати мирного неба над головою, щоб не відключали світло та інтернет, та щоб у вас було все добре та гарного вам дня та вечора.
Дякую, але я думаю, це побажання не тільки для мене, а й для усіх-усіх нас, щоб у нас у усіх був мирний, спокійний вечір, ніч і дні, не тільки один день, а щоб всі дні були. Дякую, хороші й добрі. Ну що, мої хороші? Ну а тепер знову моє сердечко, ось я його підняла, моє любе сердечко, я знову вам його дарую. Де мої леді? Підніміть, будь ласка, леді під праву ручку. Ренаточка, ти теж також красунечка, я тебе рада бачити. Так, Ренаточка, красунька, так. Правою ручкою зараз будемо махати, співати леді, мої дівчата, мужчини. Пам'ятаєте, де ваші мускули? Покажіть, яку ви кашу наїли за канікули. Будемо лівою ручкою з вами прощатися і всі разом будемо махати двома ручками. Тож починаємо, мої хороші, співати до побачення. Хочу вам подякувати, що ви вкотре відвідуєте наші заняття, що ви поряд один з одним, підтримуєте один одного, надихаєте, допомагаєте. І співаємо! Побачення, до побачення, до побачення. Дівчатка, дівчатка, до побачення, до побачення, до побачення. Мужчини, ліва рука! До побачення, до побачення, до побачення. Вам, хлопці, до побачення, до побачення, до побачення. І дві ручки разом. До побачення. Разом співаємо. До побачення, до побачення. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. Ось і закінчився наш з вами перший тиждень нового навчального року. Я сподіваюся, що і наступні тижні будуть такими ж веселими, такими ж гарними, такими драйвовими, як було сьогодні нас, на, нам, нам з вами. Тож я з нетерпінням чекаю вас наступ, на наступному тижні. Нагадую, що ми зустрічаємося щовівторка і щочетверга о вісімнадцятій годині за київським часом. Будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі, мої любі! Па-па!